Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам рецепт швидкого сніданку за 10 хвилин. Це будуть ніжні, пухкі, м'які, пористі млинці. Цим сніданком ви зможете здивувати свою другу половинку, своїх дітей. Так що давайте не будемо затягувати час і починаємо готувати. Спочатку нам потрібно одне яйце, розбиваємо його в тарілку, додаємо туди одну столову ложку цукру, одну щепотку солі і все гарно перемішуємо вінчиком, щоб цукор розтворився. Цукор розтворився, тепер додаємо 100 г молока, 30 г олії і все перемішуємо до однорідності. Тепер додаємо муку. Муку ми будемо додавати поступово, нам потрібно добитися консистенції, як густі вершки. Ось дивіться, тісто на налисники має бути ось такої консистенції. На гарячу сковорідку виливаємо черпак наших налисників тонким слоєм і обжарюємо до золотистого з двох сторін. Друзі, дивіться, 10 хвилин часу і в нас получився такий чудовий сніданок. Тепер давайте пробуємо. Друзі, получилося дуже смачно. Чим полити зверху, вибирайте самі, чи це варем, чи це джем, чи це вершки, що душа бажає. Цим сніданком можна порадувати свою другу половинку або дітей. Всім смачного, готуйте дома, побачимося!